Sombra наразі йде на 10-му місці, але я думаю, що цей матч також розглядається як нагода. І зараз нагода для Eleks. Як же ж зараз не забили? Eleks зараз намагається знайти якісь рішення для розвитку атаки. Є удар, і зараз як Беляк вигадав для своїх підопічних. І забиває Eleks. Вони таки зараз скористалися тим стандартом і завдяки вдалій його реалізації. Високі позиції мастера Тілізі. Ну і, звісно ж, зараз вже досить непогано себе Sombra показує. Хороший удар йому. Зараз пресинг вмикає високий команда Sombra. І от досить дієвий засіб, але можна бути такі помилки. І зараз гол! Забиває команда Eleks, подвоює власну перевагу. Олександр Шимків потішиться за одну з цих команд. Eleks зараз опиняється перед воротами. Удар. Давай суперник цю атаку. Білоус відпасовує ліворуч. Напевно, виходить на ударну позицію. І таки матиме стандарт в центрі майданчика. Швидко вводять у гру. Зараз Чабан. Чабан майже один перебуває. Чабан пробиває. Гравці Сомбри. Ну, але поки що це поодинокі атаки, знову ж таки. Боротьба. Ударна позиція. І зараз не влучає м'яч. Перспективний пас проходить. Який... Удар знову. Ні, перепрошую. Фол навпаки на користь Sombra. І Sombra в атаці. Sombra зараз використовує свій стандарт. І голу. Але зараз головне завдання не пропустити від Сомбри, яка дуже вмотивована своїми останніми моментами. І зараз Eleks забиває свій третій м'яч. Досить курйозний гол. Михайло Чабан з досить дальньої відстані.
Боротися за вищі позиції. І в Сомбри ще буде дуже багато матчів для того, аби виправити ситуацію. І зараз Сомбра таки забиває. Вони розмочили для себе рахунок 1-3. І, можна сказати, запалюють. Другу позицію з командою Нептун. Такий підсумок сьомого туру. Дякуємо обидвом командам і Сомбра, і Eleks за цей цікавий поєдинок. Дякуємо всім командам за сьомий тур.